Коментарі підбили підсумки спецпроекту «Худший отец города». Інтернет-користувачі впродовж майже місяця могли дати оцінку очільнику свого міста. Олександр Мамай серед гірших посів 11-ту сходинку. Всього в антирейтингу журналу потрапив 71 мер. В коментарях полтавці закидають нашому міському голові бездіяльність, відсутність доріг у місті, кофішку у самому центрі, відсутність гарячої води та часті подорожі за кордон на відпочинок. Опитування із проханням дати оцінку діяльності Олександра Мамая провели і наші колеги з інтернет-видання «В Полтаві Інфо». За їхніми результатами, абсолютна більшість опитаних інтернет-користувачів негативно оцінила діяльність мера Полтави. Основні причини обурення до вже перелічених вище – безлад у сфері житлово-комунального господарства, занедбаність міста та зіпсована архітектура. Закидають Мамаю і те, що той перестав піклуватися про добробут полтавців, імовірно маючи на увазі припинення обіцяних акцій по роздачі продуктових пайків. Загалом негативно оцінили діяльність Олександра Мамая на посту мера 78% інтернет-користувачів. Позитивну оцінку очільник міста отримав лише від кількох полтавців. Прихильники мера вважають, що він виконує свої обіцянки, а місто має чистий і красивий вигляд. Складно було оцінити діяльність мера лише 16% полтавців, повідомляє інтернет-видання «В Полтаві Інфо». Ми намагалися зв'язатись із міським головою, аби він особисто прокоментував результати журналістських опитувань. Та, як повідомили нам у міській раді, Олександр Мамай знову на відпочинку. І знову, як стало відомо вже з неофіційних джерел, за кордоном, вже вкотре цьогоріч.